Дуже-дуже смачні і прості ці чебуреки. Ой, так. Чебуратори. Пів чайної ложки солі. Далі у нас буде, ну, десь дві, чай... дві столові ложки олії, триста грам борошна просіваємо. Перемішую, посередині роблю ямочку таку і наливаю сто п'ятдесят мілілітрів кип'ятку. Ох, блін, багато! О! І швиденько перемішую. Фарш у мене залишився з учора, з учора. Як я роблю фарш для чебуреків: п'ятдесят відсотків м'яса, п'ятдесят відсотків цибулі. Тут у мене буквально оце на, на це тісто, мабуть, і не хватить цього фаршу тут на, на три чебурека. Тісто бажано, щоб відпочило, але мені немає коли гратися. Так що будемо зараз уже з ним працювати. Розділю я на скільки? На вісім, на вісім частин. На сковорідку наливаю олії, розкачую кружальця, накладаємо фарш і зліпляю вилочкою. Фарш закінчився, а ще осталось три чебуреки, значить, на ходу придумуємо фарш. Одну моркви, одну картоплину віджимаю весь сік, одну невеличку цибулину, сіль, перець перемішуємо. Начинка буде класна. Гарячий всередині тече. Хочу вам показати, які вони хрумкучі і які соковиті.